Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моїй ділянці винограду на каналі Захід Виноград в Рівненській області. Сьогодні вже 26 травня, 24 рік. І так, коротенький зараз відеоогляд, пробіжимося по винограднику, глянемо, який стан винограднику на сьогоднішній день, 26 травня. І так, перед вами гібридна форма Ромбік. Показуємо результати, які ми маємо на сьогоднішній день. По зав'язям, значить, одна, друга, третя грона. От. Одна, друга, третя, четверта грона. Ось бачите, порівняю одна, дві і три. Ну, от такі от, бачите, казали, що ромбік, ну, якби він не крепко врожайний, так, його грони не є великі, але по кількості грон можна трохи врожаю мати. Дуже вкусна ягода. Ну, ми вже провели нормовку даного винограду. Ну, вже скрізь по винограднику ті операції не встигли зняти, бо стрімко стався ріст. І, бачите, я показую вже якби заднім числом. В пазухах листків пасинки всі видалені. Раз, два, три. Бачите, ось тут пропустили. Оце ми беремо до грони. Завжди видаляємо геть пасинки до грони. Ось отак. А вже над цим можна от, теж видаляти, а можна вже прищипнути. Ну, а вже зверху, вверх, де йде далі <clears throat> по плодовій стрілці, то вже скрізь надщіпуємо. Бачите, пасиночок першого порядку. Тобто в такій от фазі можна в більшій отак зривати, робити прищіпку, щоб надігнати, набрати більше листового апарата. І буде солодша ягода. Ну, давайте будемо рухатись десь по цій площині і показувати стан сортів <clears throat> винограду, які є. Ось це красабалок, теж нормально, бачите, маємо. Також маємо багато суцвіть, достатньо і по одному. Після запилення будемо нормувати, що ліпше запилиться, будемо залишати. От перед вами також гібридна форма. Як же ж він? <clears throat> Ой, дай Боже пам'ять. Ладно, йдемо далі. <laughs> Так, а зараз хочу показати. Оце гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна, Альянс. О, це буде друге плодоношення. Хочу сказати, що дуже, дуже мені подобається цей виноград. Торік було перше плодоношення.
Тут дуже красиві грони. Ягода червоного кольору, бачите, які вже грони. Тобто є вже якби така предпосилка на те, що будуть красиві довгі грони. Ну, такі дуже великий калібр ягоди, червона ягода смачна. І запилення пройшло, бачите, от на кожній плодовій стрілці по одній, по дві грони. Чудово. Чудово стан. Бачите, стан, який є такий, що вже геть сягнув до останньої проволоки. І це при тому всьому, що знаходиться на заході України, північний захід. Не може не радити, бачите, які грони на цей час. О. Це чудовий результат нашої праці. Так, далі йдемо, рухаємося. <clears throat> Наступний сорт. Ну, от маємо пам'яті учителя. Такий має зараз на зріст. Йдемо далі. Йдемо далі, проходимо цей ряд. Ландиш. Ось такі маємо, бачите, теж суцвіття повикидав. Вже гребіножки такі вже роз'єднуються. Бачите. От, ну, недільки дві треба ще до цвітіння почекати. От. Гібридна форма радужна Калугіна також. Вон яка вже висота, бачите, вже сягає до мого зросту. Примерно метр 70, метр 80. Також суцвіття закладає, бачите, теж є таке. Цього року то якось менше, вторік то до 4 грон. 4 яруса було, 1, 2. Цього року 2, вторік було до 4. Теж славна ягода. Трошки ну, такого раннього середнього строку дозрівання. Юпітер. Юпітер, американська селекція. Кішмиш Юпітер. Ще не цвіте, але, ну, напевно, ще тиждень. Можливо, почекаємо. Це таке, бачите, результати Юпітер. От, ну, власне, ось так йдемо далі. Рухаємося, будемо порівнювати один сорт з іншим. <clears throat> Такий стан на сьогоднішній день має Байконур. Ось, бачите, отакі от грони. Байконур, трошки пізніша форма. Ну, воно й видно як по висоті. От. А такий стан суцвіть кішмиш Велес, Віталія Загорулька. Бачите, такі от маємо. Ось такий стан. <clears throat> Так, і так, гібридна форма румейка. Ультра сроки входить така ягода. <clears throat> Не дуже висока, хоча й ультра. Так, і наступна гібридна форма Каталонія. Ось такі ось там. Каталонія. Попасинкована, пронормована. І після цвітіння будемо ще дивитися. І так ми зараз підійшли до кущика <clears throat> Віктора, до кущика писанки Олега Михайловича. Це гібридна форма Цимус. Вона посаджена була вторік навесні. Це саджанець з моєї школки. От, весною, пізньою весною я його висадив. І дивіться, буквально йому рік. І ми будемо мати через рік уже плодоношення. Бачите, залишили тут от, по три на перший рік на кожний рукавчик. Маємо три рукава і залишили по три. По три, значить, плодових стрілочки. Бачите, з тієї сторони. З тієї сторони бачу, я ще й більше маю, бачите, о. Оце через рік буквально яких можна результатів добитися, бачите, дві грони. Багато не залишали, бачите, це рукав крепший. О, треба ось так от пасинкувати до першого суцвіття, до перших грон. Тобто, якщо постаратися нормально закладати ями, по моєму, так сказати, <clears throat> по моїй рекомендації, можна добитися значних, якби, результатів. Тобто, бачите, ще раз нагадую, один рік кущу і будемо мати вже врожай контрольний. От. <clears throat> Це Шарада UA. Михайла Гречка теж такі. Бачу такий кущ. Друге плодоношення. Случайно попав він сюди колись. Михайло Гречка мені в презент положив, я його так <clears throat> як посадив, якби тимчасово, але бачу, що він приживеться. Ну, кожен каже, що тріщить, але торік то не тріщав, була пішла сприятливі такі умови. Цукру набрав, бомбовий. Дуже хороший такий, бачу, сила росту його потужна. От. А тут я хочу що сказати зараз, що ми тут зробили. У мене тут такий кущ заострений, от я зробив прививочку. І заострений мені не дуже якби подобається, так сказав. Нічого удивительного. Зробив прививочку Басанті. Басанті. І от 1, 2, 3, 4, 5. Ділиться в основному там трошки випаду було на прививці, але вон Басанті на прививці вже <laughs> має метр 70 до висоти і вже має по дві грони. Бачите, два суцвіття є на кожному. Ну, дай Бог, дочекаємося. Будемо пробувати, що воно там такі рекомендують виноградарі. Непогана штука.
Ну, а це Монблан. Стан Монблана на сьогоднішній день. Теж він якби, я відношу його до ультра. Рання ягода жовтого кольору, потужні грони. Ось так от. Маємо теж стан розвитку. Ну, як не можу, ну, таки нагадую, це північний захід України. От, а це наш Хеловен. Він трошки якось так не дуже стрімко. У мене Хеловен теж по дві грони, бачите. От, щоб не казали, що він не врожайний. Да, він не є там великі грона, там до пів кілограма, але викидає по дві грони також. Він трошки тормозить у розвитку. От, а це Олега Михайловича Писанки цимус. Бачите, які грони заложив. Цимус, кишмиш цимус, біло-жовтого кольору. Дуже смачнюща ягода з великим мускатом. Він для мене це, ну, це находка, я б сказав, з мускатів по врожайності. От. Якось так. Бачите, яка. Це вже, я не знаю, там десь, мабуть, п'яте плодоношення. Це в мене оце такі от кущі. Тяне нагрузку, будь здоров. Ягода, ну, смачнюща. Кожен рік додаємо ще по пару плодових стрілок, а він тяне, бачите, він тяне, що з одного краю, що з іншого краю. Вон які велетні, вон які грони, бачите, що з тієї, що з тієї сторони, вон які грони, як будто в кишмиш Велес, бачите, вон які гроняки. Ну, цыплят по осені считаю, звичайно. Будемо дивитися. Ну, це у нас. <clears throat> А це у нас посланник. Маємо такий стан на сьогодні. Такі от грони теж по дві грони. Бачите, повкидав. Одна, дві грони. Дві грони. Такий стан маємо теж. Ну, власне, не будемо зараз проходити весь виноградник. Я хочу зосередитись на тому. От, ви побачили умовний, якби, <clears throat> стан винограду на сьогоднішнє число, 26 травня, що в минулі роки такого не було результатів. Ми таких результатів не могли добитися відносно нашого клімату, затяжної весни, зворотніх заморозків, так як в цьому році, дякувати Богу, вони нас трошки боком обійшли, ми теж ночами не спали там, знаєте, готувалися до різних заходів, щоб зберегти наш виноградник, але дякувати Богу, стихія минувала. От. Але Завдяки чому от ми маємо сьогодні от такий от стан винограду і таку от висоту наших <clears throat> плодових стрілок. Хочу нагадати для моїх підписників, що це виноград був укритий агротекстилем на зиму. Ось. І це як результат. Тому що в порівнянні в мене от було 5 рядів накрито агротекстилем, а один був закопаний в землю, так як в старі часи. О, це перший рік було укриття агротекстилем. Просто ми зараз підійдемо до того ряду і в порівнянні ми будемо бачити картину, явну картину. І зробимо висновок, чи варто укривати іншими підручними заходами, чи не варто. Звісно, укриття землею це більш гарантовано, звісно, але це фізично виснажливо. Але я вам скажу, що є смисл вкривати тим і тим. Ну, якщо геотекстилем, в порівнянні ми виграємо буквально, напевно, на 2 неділі виграємо. От зараз ми підійшли до цього ряду, що я вам говорив. Це шостий ряд був прикопаний землею. От дивіться, які тут, бачите, які тут побіги. От буквально достає до третьої проволоки, тобто 20 від проволоки до проволоки і плюс, умовно, 50-40, як в якому місці проволока. От буквально, ну, будемо говорити так, 50-60 сантиметрів ми маємо оці от <clears throat> плодові стрілки по висоті. Так що геотекстил працює, геотекстил працює і не тільки, ну, треба, тобто, використовувати за даний матеріал в виноградарстві, він дієвий. Працює. Бачите, хочу ще показати стосовно сорту винограду. Сорт винограду американської селекції Аватар. Перейде на цю сторону і покажу, що він заложив, які от грони в цьому році теж. От бачите, такі грони в аватара. Там торік були багато менші. Бачите, який аватар повикидав грон. О, бачите, дуже красивий. Дуже великий, як на мене, на цей час. Ну, красота. Красота, бачите, кожна плодова стрілка має суцвіття. Бачите, нема холостяків. От таке. Хочу ще показати стосовно обрізки на виноград на зиму, як ми вкладали, що стосується гібридної форми торнадо. Дивіться, я вже раз підійшли до цього куща, покажу. Оцей рукавчик був, значить, обрізаний От. Лоза на заміщення. Ну, тобто лоза, бачите, ось. Лоза, бачите, має одну грону, дві. Одну грону має, дві. Бачите, отак. От, грона, дві. Ось он торнадо, бачите, отак. Грона, дві. Ось торнадо. Протилежний рукав був обрізаний на сучки. Дивіться, картина яка. Ось сучок, так? От плодова стрілка 0. Сучок, плодова стрілка 0. Сучок, плодова стрілка, сучок, плодова стрілка. Коротше, бачите, де на сучки була обрізана, нічого немає. Тобто до уваги хочу звернути увагу, щоб не наступали на такі граблі стосовно гібридної форми торнадо. На сучки не працює. Я показував минулий рік огляди обрізки на сучки, як яка форма на моїй ділянці працює, як не працює. З цією формою, будемо говорити, обрізка на сучки, результат рівний нулю. Ось такий коротенький, якби, відеоогляд в цьому році. От. Ми зробили вже першу обробку. Люди цікавились, чим оброблятиму, але трохи прихворів, я не мав часу знімати. Перша обробка була у нас Ridomil Gold з розрахунку. Давав ми там 40 грам ридомілу на 10 літрів бакової суміші. Друга була другий препарат Falcon і плюс Ампліго від грижу сусосущих. Наступну будемо ми робити обробку перед цвітінням. Ця була вже 2 неділі тому, тому що раніше не робили, тому що були холода, недоцільно було використовувати фунгіциди при низьких температурах. Не всі фунгіциди діють при низьких температурах. Люди запитували мене, чи можна обробляти хорусом і так далі. Я <clears throat> чи там другими іншими препаратами. Тобто читайте уважно інструкцію, я говорив, що дивіться, що при низьких температурах не всі препарати діють. Хорус можна при низьких температурах, але такий як Скор не можна, він працює після 15 градусів. Тіовіт Джет не можна працювати взагалі до 15, майже до 20 градусів, тому що він на основі сіри, а сіра при низьких температурах вона бездіяльна, вона не діє нічого. Тому будьте уважні, читайте інструкції, запитуйте, перепитуйте, щоб просто не витратити зайві гроші і не вибризкати хімічні елементи на вітер. Ну, на цьому все, будемо закінчувати. До наступних відео. Оставайтесь з нами на нашому каналі, підписуйтесь, на все добре. До нових відеосюжетів. Оставайтесь з нами. Пока-пока.